Скандал: у Києві спіймано китайських шпигунів. Вперше в історії за допомогою виключно роботів українці здійснили успішний штурм російських позицій. Вибухи по всій Росії, успішна атака сотень українських дронів. В Кремлі паніка. Бунт в російській армії: у 155-й бригаді Збройних сил Росії справжній заколот. Солдати поперли на офіцерів. Зброя для України від США вже в дорозі. Трамп погрожував Путіну. Вітання, мене звати Карина Клишун. І просто зараз про головне. Але спершу лайкніть це відео, якщо підтримуєте Україну. І підпишіться на наш канал, аби ми з вами більше не губилися на просторах Ютубу. Росіяни продовжують тиснути на фронті. Зокрема, аналітики Deep State повідомляють, що ворог просунувся у таких населених пунктах, як Кам'янському, Комарі, Яблунівці, Торецьку, Колодязів, Зеленої Долини, Середнього та біля Запоріжжя. Тоді як The Times з посиланням на екс-міністра оборони України Олексія Резнікова пише про те, що швидкого закінчення війни не буде, і Україна більше на це не розраховує. Втім, тиснуть росіяни не тільки на фронті. Ворог активно продовжує тероризувати масованими атаками цивільні міста. Зокрема, в ніч на 9 липня Росія запустила по Україні 728 безпілотників та 13 ракет. У повітряних силах повідомили, що це новий антирекорд по кількості цілей, запущених по Україні. Тоді як основним напрямком удару став Луцьк.
Уламками збитих цілей пошкоджене підприємство, і також на Волині окупанти цілили по аеродрому, розповів начальник управління комунікацій повітряних сил Юрій Ігнат.
Також подібне заявив канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Він заявив, що дипломатичні можливості в Україні повністю закінчилися. Треба діяти інакше. Тому українські військові показують свою силу. Гучно цієї ночі було і на Росії. Зокрема, у Московській області через атаку дронів закривали аеропорт Шереметьєво. Тривога лунала і в Білгородській, Брянській, Рязанській, Тульській та інших областях. Разом з тривогою лунали і вибухи. Неспокійно було і російським військовим в тимчасово окупованій Луганській області. Збройні сили України нанесли авіаційний удар по будівлі, де лікують російських військових. Вдарило добре.
Поки росіяни тероризували в Україні цивільних, їм від наших сил оборони прилетіла миттєва карма. Ну прекрасно ж. Більше того, українські військові завадили росіянам штурмувати ще на одній позиції. Яка саме це ділянка фронту, поки не кажуть. Але військові підрозділу Sky Fury показали, як за допомогою дронів знищили весь мототранспорт росіян. Росіяни накопичили його для майбутнього штурму. Так, за допомогою дронів виявили приміщення, де росіяни зберігали мотоцикли та спалили все. Завдяки цьому штурм так і не відбувся, бо росіянам не було на чому їхати. Українські військові найкращі. Підтримайте їх лайком та можете написати добрі слова для них у коментарях. Вони точно це побачать. Вперше в історії росіяни капітулювали через наземних роботів українських військових. Військові з 3-ї штурмової бригади здійснили операцію, атакували російські позиції в Харківській області та взяли росіян в полон за допомогою роботів.
Ну, це дуже потужний вибух. Перший вибух став аргументом, що зараз буде ще другий.
Друже, що там написано? Мы хотим, що ми хотим?
У нас взагалі якби ціль була така, щоб знищити те укриття, знищити живу силу противника. Вирішили задіяти FPV, тобто, щоб нам FPV-шка залетіла, розчистила і одразу вже заїжджає НРК за нею. Ми вже були готові, вже НРК вже під'їхало на точку вже споряджання. Тільки перша FPV-шка залетіла, і ці сразу отако от. Ну, коротше, вход в бліндаж, і це там через доски, там щось видно було, коротше.
Ми перший раз відпрацювали,
А вибух з трьома мінами протитанковими це дуже потужний вибух.
бліндаж до кінця не знищили, отримали наказ ще раз відпрацювати. Під'їхали туди, вони зрозуміли, що ми будемо ще раз підривати. Вони поняли, що з нами жартувати краще не треба.
Вони побачили це НРК і дуже швидко десь той кусок картона того знайшли. Не знаю, де вони його там знайшли.
Ну, да.
І ще чим писати знайшли.
На картонці росіяни написали «Мы хотим сдаться». Так їх і забрали українські військові. Без піхоти і без втрат, лише за допомогою роботів та бажання звільнити свою територію. Це перший у сучасній війні підтверджений успішний штурм виключно безпілотних платформ. Браво!
Армія Путіна кричить про звільнення українців і про турботу. Але ось як виглядає ця турбота. 2025 рік. Повністю знищене місто Мар'їнка в Донецькій області. Живе там тільки одна жінка, яка повернулася в руїни, бо Росія не надала нічого для нормального проживання людей далі від фронту.
Ну а вот Марьинка в стороне. Просто вот руины одни. Я, кстати, читала, что вернулась одна женщина сюда жить. И вот здесь сейчас один человек проживает. Марьинка в стороне остается, мы едем дальше.
Ось таке обличчя Путіна і всіх росіян, руїни і загублені життя. Красива картинка лише в телевізорі росіян, які продовжують вірити кремлівській пропаганді. Товариство, цей день таки настав, і Трамп, як то кажуть, прозрів.
Якщо хочете знати правду, Путін закидає нас купою лайна, він завжди такий люб'язний, але виявляється, що це пусте.
Хочете накласти на нього санкції? У Ліндсі Грема є законопроект про санкції проти Росії. Хочете, щоб він просувався?
Я розглядаю це так. Сенат ухвалює дуже жорсткий законопроект про санкції. Так, я розглядаю це.
Так, за останні кілька днів риторика Білого дому стосовно України кардинально змінилася. Днями Трамп заявив, що Штати відновлять постачання зброї Україні.
Ми хочемо надати оборонну зброю, бо Путін, він не поважає людське життя, він вбиває забагато людей. Тож ми відправляємо оборонну зброю в Україну, і я це схвалив.
Згодом Трамп заявив, що дав зелене світло законопроєкту про посилення санкцій проти РФ та активно просуває запровадження 10-відсоткового мита проти країн БРІКС.
10%
10% мито. Це Індія, Бразилія, Росія.
if they're in BRICS, because BRICS was set up to hurt us.
Вони платитимуть 10%, якщо в БРІКС.
BRICS was set up to degenerate our dollar and take our dollar as the standard, take it off as the standard.
Так, бо БРІКС створили, щоб нашкодити нам. БРІКС створили, щоб знецінити долар і позбавити його статусу світової валюти. Якщо вони хочуть грати в цю гру, я теж можу.
And that's okay if they want to play that game, but I can play that game too. So anybody that's in BRICS is getting a 10% charge.
Тож кожен член БРІКС отримає 10% мито.
Крім цього, Трамп заявив, що, зараз уважно, Путін захопив би Україну за 3-4 дні, але українці були хоробрими.
Виявилось важче, але лише важче, і скажу, українці були хоробрі, але ми дали їм найкраще обладнання. Ми дали їм протитанкові засоби, які знищували танки. Тобто наводиш на танк, і танка вже нема. Ми дали їм ракети, найновіші та найкращі.
Вони змогли збити багато того, що зазвичай би все знищило. Знаєте, це могла б бути дуже швидка, це була б війна, яка тривала 3-4 дні. Але вони мали перевагу неймовірного обладнання.
Також Трамп визнав, що завершити війну в Україні виявилося не так просто, як йому здавалося. Більше того, як виявилося, на закритій зустрічі з донорами ще у 2024 році Трамп розповів, що погрожував Путіну знищити Москву, якщо Росія вторгнеться в Україну. Ну що, у нас чергова зміна риторики Трампа. Сподіваємося, що цього разу остаточна. А ви що думаєте з приводу цього? Напишіть у коментарях. До речі, Пекін теж не бажає бути відстороненим від цієї війни. Служба безпеки України затримала громадян Китаю, які збирали секретні технології виробництва українських ракет «Нептун» та хотіли їх викрасти і вивезти в Китай. Одному з затриманих 24 роки. Він колишній студент Київського технічного університету. Ще у 2023 році його відрахували через академічну неуспішність. Але він продовжив своє перебування у столиці України. Другий фігурант – батько цього хлопця. Батько проживав у Китаї, звідки і керував діями сина, але періодично приїжджав до Києва. Щоб знайти секретні документи, хлопець намагався завербувати українця, який пов'язаний з розробками новітнього озброєння. Хлопців викрили ще на початку операції та затримали на гарячому. Шпигунів наразі затримано, їм загрожує до 15 років в'язниці. А у 155-й бригаді морської піхоти армії окупантів назріває великий бунт. Солдати не витримують свавілля та жахливих вчинків з боку свого керівництва. Подробиці у нашому сюжеті.
Нам скучно. Застой. Хочется движухи.
Путін говорив про двіжуху, а його армія її втілила в реальність.
А там вот прям свежие могилы. Еще, то есть, даже не установлено никаких вот этих обелисков, никаких оград.
Вони мовчали з початку повномасштабного вторгнення Путіна в Україну. Але через 3 роки ця бригада опинилася на межі відкритого заколоту, якого дуже сильно боїться Кремль.
Командиры вам находят применение для того, чтобы выполнить поставленные задачи. Никто инвалида априори в штурм никогда в жизни не отправит.
Військові відмовляються виконувати накази, в тому числі колишні учасники ПВК «Вагнер». Всі відкрито бунтують.
Наши мальчишки.
Ну, ужас.
Мова йде про російську 155-ту окрему бригаду морської піхоти.
Нам же почему-то никто не говорит, что, блядь, руководство, все погибло, 155-й почему-то уже 4 хомяка прилетело четко в цель.
Удар українських сил в Курській області 2 липня ліквідував майже все керівництво 155-ї бригади.
Прошу почтить память Михаила Гудкова и его боевых товарищей.
Росіяни визнали загибель під час цього удару генерал-майора Михайла Гудкова, заступника командувача військово-морського флоту Росії. Він стояв на чолі 155-ї бригади.
На боевом посту ушел из жизни русский офицер, настоящий солдат России, ваш муж.
Гудков є найбільшою втратою за посадою з 22-го року для Кремля. Путін пообіцяв увічнити його пам'ять школою та вулицею в окупованому Донецьку. Його 155-та бригада брала участь в окупації Київщини, де після відступу військ знайшли сотні вбитих мирних жителів. Кремль пішов на жорсткі заходи, щоб вгамувати вояк зі 155-ї, і надіслав до них м'ясника Ахмедова. Він вже наказав обнулять отказников. Цей Ахмедов має репутацію жорстокого та бездарного командира. Він відправляв окупантів у бій без жодної підготовки на забій. Чим взагалі відома 155-та бригада морської піхоти Тихоокеанського флоту? Вона отримала назву «Чорна смерть», адже зазнала величезних втрат. А от Гудкова назвали серпом. Він відправляв підрозділи на штурм без підтримки. У бригади дуже погана передісторія. Її вже ліквідовували кілька разів наші захисники, але щоразу її відновлювали. Із новим складом та керівництвом вона виконувала злочинні завдання. У 22-му році саме ця бригада брала участь у повномасштабному вторгненні Росії в Україну. При спробі наступу на село Мощун на Київщині велика частина втрат була саме у 155-ї.
155-ю бригаду уже трижды приходилось доукомплектовывать. Первый раз после Ирпеня и Бучи, второй раз их разгромили под Донецком, они снова восстановились. А сейчас уже почти вся бригада уничтожена под Угледаром.
Круто і дерзко так описував бій 155-ї Путін.
Морпехи, дальневосточники воюют круто, грамотно, дерзко.
Російська Федерація постійно жене бригаду морпіхів на м'ясні штурми під прицілом снайперів. У 23-му році в боях під Вугледаром після чергового штурму від штурмової бригади залишилося приблизно 8 осіб. Багато хто потрапив у полон.
Призван в 155-ю бригаду морской пехоты.
На то, что цели будут достигнуты, нет никаких сомнений.
Після початку операції ЗСУ в Курській області підрозділи 155-ї бригади перекинули у напрямку Курщини.
После нашего прихода противник уже не чувствовал себя так комфортно, как чувствовал раньше. А когда узнал, что сюда пришла 155-я бригада, вообще перестал в какие-то стрелковые столкновения с нами вступать.
155-та відома своєю жорстокістю та військовими злочинами. Їх вони й продовжили на території Росії.
Если бы не было дронов, мы бы уже давно бы их запинали.
Куда-нибудь к себе и очень далеко.
Російські військові зі 155-ї бригади відрізали голову українському військовополоненому. Також було оприлюднено відео, на якому військові бригади розстріляли шістьох українських військовослужбовців. Штурм на Курщині закінчився для 155-ї епічно. Для краси картинки елітні морпіхи, згадавши 1945 рік, повісили на танки прапори перемоги. У результаті та сама елітна російська 155-та бригада морпіхів навіть не доїхала до першої лінії оборони.
155-я колонной под красными флагами, как на параде пошла в лоб на рой дронов по заминированной дороге. Вы не протирайте глаза, мы все правильно написали. Именно под красными флагами победы. И именно по минированной дороге. Это не ошибки в планировании, это предательство и убийство.
Командири звинуватили всьому іноземні спецслужби, не згадавши бездарну операцію. Але невдовзі російські морпіхи-головорізи здалися в полон ЗСУ в Курській області. Тоді ж 155-та окрема бригада морської піхоти Тихоокеанського флоту була нагороджена орденом Суворова. Путін погодився присвоїти морпіхам 155-ї найменування на честь Курська.
Безусловно, их просьба будет удовлетворена со словами благодарности за все, что они делают для Родины.
Так, легендарные морпехи 155-й бригады Тихоокеанского флота прямо сейчас идут к нашей общей победе, прорываясь вперед и отвоевывая обратно земли моей родной Курской области. И противник их знает, что варяги не отступают.
Поки командування за жорстокість отримує ордени, російська 155-та бригада морської піхоти сміливо може набути статусу найневдалішого формування за час повномасштабної війни проти України.
Допомога прибуде не тільки з США. Як пише Bloomberg, Європейський Союз планує створити фонд з підтримки України на 100 мільярдів євро для довготривалої підтримки України, оскільки в Європі не бачать жодних ознак завершення російсько-української війни.
Комісар ЄС з питань економіки Валдіс Домбровскіс заявив журналістам у вівторок, що ми зараз дійсно оцінюємо та працюємо над різними варіантами для забезпечення фінансування на наступний рік, додавши, що блок готовий надавати всю необхідну підтримку Україні стільки, скільки це буде потрібно.
У разі погодження країнами-членами фінансування розпочнеться у 2028 році, що дозволить забезпечити стабільну допомогу Україні. Захищають не тільки українців, але і тварин. Українські військові показали, як під Покровськом врятували оленя, який заплутався у антидроновій сітці.
Між ноги візьміть. Зловили дрони, зловилося оленятко маленьке.
Тікай, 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 бігом, тікай, бігом. Та ну Толян би нам не пробачив.
Бог все бачить.
Да. <laughs> Спасли одне, хоч одне життя, да? Ми ж не орки, що будемо їсти.
Скорая помощь, дед.
Давай, помчали, это Покровск, детка. Давай, бо дрони числяють.
Сталося це біля Покровська зі словами «Хоч одне життя врятували». Наші військові не тільки сила, але і приклад. Поставте лайк цьому відео, аби підтримати те, що ми робимо. І обов'язково підпишіться на наш канал «Україна сьогодні», аби не пропустити наступні випуски. Побачимось!